Яка перспектива того, що через 20-15 років на генному рівні можливо буде, я не знаю, там зайти в якусь капсулу або там пройти якесь лікування, генотерапію, да, і не буде ніяких захворювань?
Я думаю, зараз це більше фантазія, тому що чим обмежена ефективність лікування цими генними препаратами новітньої терапії?
Угу.
Чим більше клітин ми заражаємо, тим більша ефективність. Ми ніколи не можемо досягти 100% рівня. Коли ми говоримо про сітківку, ми можемо препарат подати таргетно, ближче до сітківки.
Угу.
Коли ми говоримо там про спінальну м'язеву атрофію, ми можемо препарат додавати прямо там в спинномозковий канал. Знову таки, ефективність, вона буде знижуватись, тому що є ферментативні системи організму людини, є імунна система, які це все намагаються протистояти. Нам потрібно їх обходити. Якщо ми говоримо там про систему CRISPR-Cas9, да, яка там лише одна з систем редагування геному, це просто найтака відоміша, найпопулярніша, але це одна з. Всі вони мають побічний ефект. Коли ми говоримо